Привіт, шанувальники білого, синього. Сьогодні ми отримали кілька новин, які за останні кілька годин викликали хвилю в інтернеті. Якщо ви тут новачок, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк відео та вімкніть сповіщення. Таким чином, ви не пропустите жодної новини від «Динамо». А тепер перейдемо до новин дня. Екс-наставник київського «Динамо» Олександр Хацкевич прокоментував нещодавні заяви про себе свого колишнього помічника в тренерському штабі «білосиніх» Олега Лужного. Цитата: «Мене запросили в цікавий проект, і Хацкевич запевнив, що ми створюємо суперкоманду. Однак пізніше з'ясувалося, що обіцянки Олександра не відповідають дійсності, сказав Лужний. Хацкевич: мені випала можливість працювати зі справжнім професіоналом, як він каже. Але я знаю одне, якщо ти робиш людині добро, то потрібно відійти на безпечну відстань, інакше хвиля вдячності може нахлинути. Ось що я можу сказати. Він запрошував у «Динамо» гравців, які не були близькі до рівня клубу та поставлених завдань. У «Динамо» були можливості якісно розвиватися і досягати хороших результатів, сказав Лужний. Хацкевич, тоді нехай принесе список футболістів, яких я запросив. Можливо, у нього були якісь варіанти, але я не чув від нього жодної пропозиції посилити нашу команду. Отже, вболівальник «Динамо», як ви ставитеся до заяв Олександра Хацкевича? Ви з ним згодні? Залиште свою думку в коментарях і допоможіть сформувати думку шанувальників. Не забудьте підписатися на канал, щоб отримувати останні новини клубу. До наступного відео.